У буквальному сенсі доторкнулися до історії. На території експозиції «Козацький зимівник», що у селищі Рокині Луцького району, відвідувачі на кілька годин потрапили в далеке минуле. Працівники культурно-освітньої установи організували свято Першої борозни. Серед тих, хто ознайомився з прадавніми традиціями рідного краю, школярі. Початок сільськогосподарського року відзначила і наша знімальна група.
Погода цього дня хоч і мінлива, проте з проблисками сонця. Мабуть, така ж була тисячоліття тому, коли землероби зустрічали весну, просили у бога Ярила благословіння на хороший урожай. Їхні нащадки, зокрема, школярі й бійці АТО, разом відзначили початок весняно-польових робіт, стежили, як плуг робить першу борозну, знайомилися з козацьким бойовим мистецтвом, частувалися кулешем під відкритим небом.
Це наша історія. Дітвора знати должна наші корні, тому що дуже багато по телебаченню не знають більше історію Японії, самураїв. А тут істина казаки, характерники, наша історія, откуда все пошло, откуда зараз на позиціях у хлопців бойовий дух.
Із давніх часів наші предки гучно відзначали свято весни і першої борозни. Невблаганний час і стрімка урбанізація звели святкування на нівець, але, на щастя, вікові традиції на селі відроджуються.
Нашої історії, української історії, сягає ще до християнських часів. А як же жили тоді люди? А, а в що вони вірили? А кому вони молилися? Виявляється, вони обожнювали сили природи. Чому? Тому що вони були сонцепоклонниками, вони були гречкосії.
Свято першої борозни традиційно вважається початком нового землеробського сезону. Згідно переказів, як його відзначиш, таким і буде врожай. Цей день пов'язаний не стільки з календарем, скільки з погодними умовами. Якщо зима була холодна, сніжна, значить, оранка почнеться пізно. У день святкування сонце визирнуло за хмар, давши надію на те, що все буде гаразд.
Для спільного добра, щоб Україна жила і процвітала і була зірцем життя на землі.